Виконуємо номер тисяча п'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка тридцять три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть значення функції для значення аргументу, яке дорівнює мінус два, нуль, чотири, якщо завдання перше, y дорівнює сім ікс відняти два, якщо х менше або дорівнює нулю. Y дорівнює мінус три ікс, якщо х більше за нуль. І завдання друге, y дорівнює три, якщо х менше або дорівнює два, і y дорівнює мінус х квадрат, якщо х більше за два. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює мінус два це у нас менше за нуль, то ми підставляємо першу функцію сім множимо на мінус два і віднімаємо два. сім множимо на мінус два, це буде мінус чотирнадцять, відняти два буде мінус шістнадцять. Наступне значення, якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює нуль, у нас також перша функція менша або дорівнює нулю. Тому буде сім множимо на нуль, віднімаємо два, буде мінус два. І якщо х дорівнює у нас чотири, то y дорівнює чотири, це більше за нуль, тому у нас y дорівнює мінус три. Тут я не дописала мінус три ікс. Мінус три множимо на чотири, мінус дванадцять. Завдання друге. Знову ж значення х мінус два. Мінус два у нас менше за два, тому y дорівнює три. Якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює теж менше нуль за два дорівнює y три. Отут то пропустила. І останнє значення. Якщо х дорівнює чотири, то чотири більше за два, підставляємо другу функцію y дорівнює мінус чотири у квадраті. Це буде мінус шістнадцять. Номер тисяча п'ять із підручника Алгебра сім та номер сорок два крапка тридцять три із підручника Математика сім виконано.